Виконуємо номер дев'ять крапка дванадцять із підручника Алгебра вісім та номер дев'ятнадцять крапка дванадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Подайте вираз у вигляді дробу, що не містить степеня з від'ємним показником, і чотири завдання. Приступаємо до виконання. Використаємо означення степеня із цілим від'ємним показником. Показник мінус три відноситься тільки до змінної а, тому ми два залишаємо і застосовуємо означення. Ну, а тепер помножимо на два. Отримаємо дріб, чисельник якого два, знаменник а у кубі. Показник степеня стосується тільки змінної b, тому три ем залишили і застосували. І тепер помножимо на три ем. А в b в першому це просто b. Показник степеня від'ємний мінус три стосується тільки змінної b. Тому а квадрат с переписали і застосували означення. А тепер виконуємо множення. Це буде а квадрат с в чисельнику, b в кубі в знаменнику. Показник степеня мінус три стосується а. Застосували мінус сім б. Застосували. А тепер виконуємо множення. Чисельнику буде один, в знаменнику а в кубі помножити на b у сьомому степені. Номер дев'ять крапка дванадцять із підручника Алгебра вісім та номер дев'ятнадцять крапка дванадцять з підручника Математика вісім виконано.